98-й пішов, вже закінчив, вже 6 місяців. Добре. Так, Ярослава Данилівну, виставляйте ручку, спробуйте, що я сьогодні принесла. Дякую. Велике значення має те, що людина тебе чекає. От ти знаєш, що тебе чекають. Як би тобі не було важко, чи там дощ падає, чи якісь негоди погодні, ти йдеш собі, бо ти знаєш, що ти прийдеш, загрієшся. І ти Три... потрібна, то вона щаслива, що вона людині зробила добре. А я щаслива, що вона до мене прийшла. Моє завода. Прийдемо. так? Наша сніжка прийшла. Я працюю в джерелі вже з 2009 року. Тут наша група є наймолодша. Ми маємо діток від 4 років до 10. Якби не ті діти, то я би не ходила сюди на роботу ні за які гроші. Тому що ти від дітей отримуєш стільки позитиву, стільки енергії, що напевно я не знаю такої роботи, від якої би ти стільки отримав. Тільки паспорт і код, а все залишилось там, у Бахмуті. І речі, та все. Ми допомогли йому раз з одягом, ззуттям, це така була перша допомога. А вже пізніше ми йому допомагали оформленням всіх там соцвиплат і так. Кристиночка, не знаю, це файна дівчинка веста